Нажарили ми цілу кучу наших біляшів таких. Приємного перегляду. Дякую за увагу. У нас є пів літри теплесенької сироватки. Зараз сюди додамо дріжджі, сіль, сахар, пів літра сироватки, двадцять грамів пресованих дріжджів. Боже, боже. Так, зараз сюди ложечку додамо цукру, чайну ложку солі, трошки олійки, замісимо тісто. І тісто таке, як на оладі, замісимо. Почекаємо, щоб воно підійшло, і будемо робити далі наші ліниві, е, ліниві біляші. Так, кидаємо ложку цукру. Так, чайну ложку солі, пару ложечок олійки. Я на глаз. Раз, два. Так. І зараз п'ятсот грамів додамо, десь п'ятсот, а там подивимося, скільки піде в нас борошна. Зараз все ретельно перемішаємо, щоб дрожжі розтаяли, розійшлися. І будемо додавати просіяне борошно. Борошна десь пішло чотириста п'ятдесят грамів. Зараз вимісимо. Воно не повинно бути дуже густе, таке, як на оладі, десь приблизно. Зараз ложкою повинно мішатися, ну, звісно, таке жидкувате повинно бути тісто. Так. Зараз добре вимішу. І в тепле місто десь на сорок хвилиночок, десь так. Тісто вимісила я. Отаке воно повинно бути десь. Отаке. Це тісто, звісно, можна зробити і з содою, і на кефірі, і буде теж дуже гарне. Може, ще можна було б рідкіше зробити, тому можна чотириста, десь чотириста п'ятдесят, п'ятсот, мабуть, то й багато. Ну, по крайній мірі, у мене сьогодні пішло трошки менше, ніж пів кіло борошна. Так, все. Чекаємо, поки підходить, а займемося фаршем. Зараз посолимо, поперчимо, додамо ще яких спецій на, за смаком. Так, солю. Так, і час, часник сушений. Ну, можна без нього, якщо не хочете. Так, зараз перемішаємо, додамо, поріжемо цибульку, додамо туди цибульки ще.
Фарш перемішали, зараз швиденько наріжемо цибульки. Можна її обжарити, а можна і не жарити, можна свіженька, просто щоб була, можна ще зелені додати. Зараз меленько так поріжемо цибульку. Так, висипаємо цибульку сюди. Отак от. І зараз трошки зелені ще добавлю, і все. Перемішаємо і будемо чекати, поки підійде тісто. Все, будемо потім смажити. Так, фаршик у нас готовий. Тут зелень, цибулька порізана, спеції. А по консистенції трошечки ми зробимо його, трошки додамо сюди водички, тому що треба буде ложкою вилажувати на, на тісто. Треба таке, як трошечки-трошечки сюди додати води. Тому, я не знаю, грам п'ятдесят. Ну, дивіться по своєму фаршу. Треба додати водички, щоб він був трошечки такий жидкуватий. Тоді вони будуть і сочніші, е, біляшики. Отак от. Ну, зараз перемішається і не буде і видно, що тут є вода. <laughs> Вода зовсім. Зараз я його трошки помішаю. У нас перемішаний. Оце тепер краще діло. Такий він гарніший. Все, чекаємо тісто і будемо скоро смажити. Наше тісто для лінивих біляшів підійшло, воно таке гарне. Цілу годину воно підходило, тому що зараз прохладненько, але, ну, не знаю. Ну, це добре. Годину це взагалі, вон яка шапка, ще трошки піднялося. В общем, зараз починаємо робити біляші. Гріємо сковорідку, наливаємо олійку, щоб покрило дно, отак от. О, добре. Зараз будемо вилажувати. Вилажуємо ложкою, ложку тіста. Так, ложка тіста є. Трошечки можна було жиже тісто зробити, рідкіше. Ложечку тіста, прикрутимо трошки огонь. Покажу процес і потім я буду це швидше робити. Ложечку сюди фарша. Накриваємо все це тістом. Отак. Все. І жаримо. З двох сторін. Не спішимо там, щоб не горіло і не І прожарилося м'язко. По три-чотири хвилинки, десь отак приблизно. Так, отакий принцип. Все, я далі швиденько положу всі. На сковорідку помістилося тільки три, тому я зараз ще включу ще одну сковорідку і будемо робити на двох <laughs> сковорідках, щоб скоріше все це зробити. Вони увеличилися, звісно. Підсмажаться, переверну, покажу, як діло обстоїть. Так, перекидаємо, дивимося. Ой, які вони ж гарні, йо-майо. Боже, які вони вредні, але такі ж смачні. Так, цей ще мало піджарився. Рано перевернула. Е, не чіпляйся. Так, і вони ще увеличуються. Цей спосіб приготування біляшів тим хорош, що не треба руки вимазувати в тісто. Ну, як вимазувати? Ну, вимазувати в тісто не треба. І собі спокійно ложечкою положив. Але я одне скажу, що треба робити тісто трошечки жиже, рідкіше. Тоді взагалі, взагалі не буде ніяких, так, трошечки воно тягнеться, вроді як трудновато розлажувати. Але вже на другу сковорідку в мене вже пішло діло краще. Так, викладаємо на паперові рушнички на тарілочку. Так, гарненько все підсмажилося. Оце взагалі вже готовий. Зараз знімаємо. Ага. Так, друга партія в нас пішла біляшів. Виложили сразу три лепешки тіста, потім положили на кожну фаршика ложечку і зверху тісто. Зараз трошечки вирівнюємо, щоб не було видно фарша, але це не обов'язково. Воно підніметься і піджариться, і все буде дуже-дуже шкідливо. <laughs> Так. Так, вилажуємо знову. Це друга в мене сковорідка. Так. Отак, кружочки хай. Ми потім його роздавимо фаршем. Так, отак от. Все. Зараз фарш. Отак, фаршик. Отак воно роздавлюється гарно, все добре. Фарш. І ще фаршик, і все. Це останній. Останній.
Все, нажарили ми цілу кучу наших біляшів таких. Готові. Зараз я їх розріжу, ще подивимося, що там всередині. Аромат стоїть на всю хату. Звісно, і м'яска, і часничку, і тістечка <laughs> добренького і шкідливого. Так, ну, рідко можна зробити, колись посмакувати і на цьому поки відпочити. А що ж там всередині? Ну, тісто м'якеньке, пухкеньке, гарненьке, звісно. От, та я думаю, це, ну, це дуже класно. І не марати руки, ви поняли, в тісто руки не треба макати, олію розвозити по, по столу. Але тісто треба трошечки іще жидкіше, рідкіше, просто рідкіше. Гарненько виглядають. Отак вони виглядають гарно. Тісто пухке. М-м-м. Схожий на біляшик. Тісто соковите, хорошо, що ми додали водички, в, в м'ясо додали водички. М-м-м. Дуже смачно. Зараз будемо їсти, смакувати. М. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім смачного! Гарного дня!